двадцять корисних німецьких фраз, які зроблять вашу мову більш природньою. Привіт! Якщо ви давно вивчаєте німецьку мову, то звичайно, що хочете, аби ваша німецька мова звучала більш природньою, більш як від носіїв мови. І сьогодні я підготувала для вас підбірку із двадцяти корисних розмовних фраз німецькою мовою, які допоможуть вам як краще розуміти розмовну мову, так і звучати більш природньо. Сьогодні будуть фрази із прикладами вживання. Тож, якщо вам цікаво, продовжуйте подивитися. А мене звати Євгенія, це канал «Німецька в кулуарах», де я розповідаю і лайфхаки щодо вивчення німецької мови, і про життя в Німеччині. Отже, перша фраза. Passt schon. Та нормально, все ок. Наприклад, brauchst du Hilfe? Nee, passt schon. Тобі потрібна допомога? Ні, все нормально. Passt schon. Все нормально. Все ок. Наступне – це слово egal, байдуже. Або все одно. Наприклад, was möchtest du essen? Egal. Що ти хочеш поїсти? Байдуже. Наступна фраза. Дуже часто використовується всіми німцями в розмові. Na ja, ну таке. Ну це, це тобто, коли ви не впевнені або не хочете відповідати прямо. Наприклад, Magst du den Film? Na ja, war ganz okay. Ну, таке, нормально. Да? Тобі сподобається фільм? Ну, таке, нормально. Тобто ти, ви не дуже впевнені. На ja. Це такі, така, як вони називаються, вставні слова, да? Наступна фраза. Це, мабуть, знають всі, тому що <laughs> це улюблена із фраза із ось тієї, пам'ятаєте, підбірки, де я казала про слова, які німці повторюють по сто разів на день. І там була фраза «Ach so!» Да? Це таке «А, он як!» Коли ви раптом щось зрозуміли, да? Це німецька фраза «Ach so!» Давайте в прикладі. Наприклад, Ich bin schon weg. Ach so, na dann bis später. Типу, я вже вийшов. Ах так, ну тоді до скорого. Наступна. Це фраза auf jeden Fall. Це, типу, обов'язково. Точно, в будь-якому випадку. Да? Auf jeden Fall. Наприклад, kommst du zur Party? Auf jeden Fall. Ти прийдеш на вечірку? Обов'язково. Тобто в будь-якому випадку, але це так підтвердження, що точно прийде, да? Auf jeden Fall. Наступний вираз чи фраза. Nicht dein Ernst. Тобто, та ти жартуєш. Або як, як я в іншій добірці казала, да, Ernst, ist das dein Ernst? Тобто це серйозно, або ще інколи кажуть nicht dein Ernst, це не може бути твоєю серйозністю. Да? Тобто, ти серйозно? Ти, мабуть, жартуєш. Наприклад, Ich habe gestern zehn Stunden gearbeitet. Nicht dein Ernst. Я вчора пропрацював десять годин. Та ти жартуєш, да? Тобто, це, ну, ти серйозно? Та ти, мабуть, жартуєш. Nicht dein Ernst. Та ти серйозно? Та ти що? Наступна розмовна фраза macht nichts. Macht nichts. Нічого страшного. Macht nichts. Нічого страшного.
Це коли вам кажуть, наприклад, «Oh, Entschuldigung, macht nichts». Вибачте, да? Та нічого страшного, macht nichts. Наступна також розмовна фраза для того, щоб з кимось домовитись, погодитись, да? Geht klar. Тобто домовились, тобто окей. Наприклад, treffen wir um achtzehn Uhr? Geht klar. Ми зустрічаємось о вісімнадцятій годині? Так, домовились. Так, домовились, да? Тобто підходить, так, домовились. Geht klar. Наступна фраза. Ich hab's eilig. Ich hab's eilig. Тут трошки скорочене від ich habe es eilig. В розмовній мові кажуть ich hab's eilig. Е, означає я поспішаю. Мені треба швидше, так? Е, якщо дослівно, да? Але це про те, що я поспішаю. Наприклад, kannst du kurz helfen? Sorry, ich hab's eilig. Тобто, можеш мені трошки допомогти? Вибач, але я зараз поспішаю. Sorry, ich hab's eilig. Вибач, я поспішаю. До речі, да, німці дуже люблять не Entschuldigung, а в таких якихось повсякденних е, ситуаціях в житті часто кажуть англійське sorry. Е, тому що, знаєте, Entschuldigung, воно, як мені здається, більш реальне вибачення. Да? А от коли ви там то sorry, sorry підходить. Sorry, ich hab's eilig, вибач, я поспішаю, не можу допомогти. Наступна розмовна фраза, до речі, я її згадувала в розмовничку, да, короткий розмовник німецької мови, хто не бачив, буде посилання в рекомендаціях до цього відео, про Bock haben, да, мати, дослівно козла, але це в плані мати настрій, бажання щось робити. Hast du Bock? В тебе є бажання, хочеш? Наприклад, Hast du Bock auf Kino heute? Ja, warum nicht? Тобто є бажання піти сьогодні в кіно? Так, чому б ні? Hast du Bock auf Kino heute? До речі, ми зараз в кінотеатрі, де я знімаю відео, це кіно, кінотеатр Чинечіта в Nürnberg. Ми очікуємо фільм наш і е, тим часом знімаю для вас відео. Тому лайк мені ich habe Bock auf Kino. Отже, Bock auf etwas haben. Дуже розмовна мова. Мати намір, е, мати настрій, бажання щось робити. Наступна фраза lass mal. Тобто залиш це, не треба. Да? Lass mal, облиш. Наприклад, ich kann das für dich machen. Не lass mal. Тобто я можу для, це для тебе зробити. Ні, не треба, облиш. Lass mal. Lass mal. Облиш. Наступна фраза, не фраза, а слово, улюблене слово всіх німців, навіть е, пісенька така є, слово genau, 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 genau. Точно. Саме так. Фраза для підтвердження. Genau, саме так. І ви використовуєте як підтвердження. Да? Ach, du meinst das, das und і ви відповідаєте genau, точно. Так, саме так. Наступне розмовне слово, слово krass. Krass – це така жесть, ого. Коли, ви, коли воно використовується, наприклад, ви кажете, хтось вам каже, Е, Ich habe im Lotto gewonnen. І ви такі, krass. Він каже, я виграв в лото, і ви такі, оце жесть, так? Krass. Е, наступна фраза е, в розмовній мові е, звучить, е, як це скоріш сили вираз, Ich bin fix und fertig. Означає fix und fertig, да? Ich bin fix und fertig означає, що я геть виснажений. Тобто це вже після роботи, да? Ви геть виснажені. Не kaputt, kaputt теж кажуть, але fix und fertig більш е, цікаво звучить. Наприклад, у, наприклад, ми кажемо nach der Arbeit bin ich immer fix und fertig. Після роботи я завжди геть виснажений. Fix und fertig. Наступна фраза. Е, lass uns loslegen. Давай починати. Давай починати. Е, наприклад, питають, sind alle fertig? На, на, на лекції, наприклад, да? Sind alle fertig? Ja, lass uns loslegen. Так, давайте вже починати. Всі готові? Так, давайте вже починати. Lass uns loslegen. Починати. Наступне, це знову, це одне з таких варіантів неформального прощання. Може бути, окрім Tschüss, hau rein, hau rein. Давай, бувай. Це таке неформальне прощання. Наприклад, ich muss los. Мені треба йти. Los – це от йти, виходити, да, рушати. Ich muss los, мені треба йти. Hau rein. Ну, давай, бувай. Пока. Hau rein. Давай, бувай. Ще одна така фразочка із тих, що, мабуть, по сто разів на день е, використовуються німцями. Е, Mal schauen. Подивимось. Побачимо. Mal schauen. Подивимось, побачимо. Наприклад, gehst du morgen mit? Ти зараз, завтра з нами йдеш? Gehst du morgen mit? Mal schauen. Подивимось. Я не знаю, тобто подивимось. Mal schauen. Отже, наступна фразочка, яка широко використовується саме в розмовній мові, das macht Sinn. Das macht Sinn. Це має сенс. Це має да, сенс, зміст. Да? Das macht Sinn. Щось, коли е, має сенс робити, да? Чи звучить логічно. Наприклад, wenn du das so sagst, na ja, das macht Sinn. Ага. Якщо ти так говориш, ну добре, це має сенс. Да? Якщо хтось щось пояснює, і да, це так трошки логічно звучить, das macht Sinn. Тобто є сенс в тому, що ти говориш. Дуже, насправді, в житті часто вживана фраза. Das macht Sinn. Угу. Це має сенс. Це, ну, логічно, правильно, зрозуміло, коли хтось щось там пояснює. Ja, das macht Sinn. Wenn du so sagst, ja, das macht Sinn. Наступна фраза вже також була в добірничку про е, короткий розмовник німецької мови, про те, що е, в розмовній мові частіше, частіше питають не wie geht es dir, а was geht ab?
Was geht ab? Більш розмовний, неформальний варіант питати, як справи. Або що нового. Was geht ab? Що нового? Як справи? Наприклад, hey, was geht ab? Was geht ab bei dir? Що в тебе нового? Відповідь: nicht viel und bei dir? Ну, нічого особливого, а в тебе небагато чого нового. Да? Nicht viel und bei dir? Was geht ab? Що в тебе нового? Як справи? І наступна фраза, ой, і остання фраза, вона також вже була в добірці про те, про універсальне слово Ding. Да? Ding – це річ. Але в різних фразах, в різних словосполученнях слово Ding може бути дуже універсальним і замінити дуже велику купу інших слів. До речі, було дуже цікаве відео, хто його не бачив, подивіться про значення цього слова Ding, річ, в різних словосполученнях широко вживається в розмовній мові. І сьогодні ще одна фраза – це kein Ding. Kein Ding, тобто дослівно жодної речі, kein Ding – це без проблем. Kein Ding, без проблем. Наприклад, danke fürs Helfen, kein Ding. Дякую за допомогу, та без проблем. Тобто для мене це не, не було варто якихось зусиль. Kein Ding. Так, без проблем. Kein Ding. Ось так ми сьогодні розглянули двадцять корисних фраз із повсякденної мови, які дуже збагатять та різноманітять вашу розмовну німецьку мову і зроблять її більш природньою по звучанню, коли ви використовуєте ці фрази в діалогах. Напишіть в коментарях, чи знали ви всі ці фрази, чи їх використовували вже, скільки нових фраз для цього для себе сьогодні вивчили. І не забувайте поставити лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Підписуйтесь на канал, на каналі регулярно виходять відео або щодо вивчення, лайфхаки щодо вивчення німецької мови, або про життя в Німеччині, щось корисне, щось цікаве. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і побачимось на каналі. До наступних разів. Bis zum nächsten Mal.